Військовий то є поклик душі і то його є частина життя, яку він не викине, не викине зі свого життя.
Володимир Захаров – військовий, бойовий медик. З дві тисячі чотирнадцятого року служив у Азові, зараз несе службу у Рівненському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Перевели за, за станом хвороби, в мене дві міжхребтові грижі, мінус слух на ліве вухо на сорок п'ять відсотків. І тому за станом здоров'я перевели.
Навіть під час перерви в рік Володимир займався волонтерством. У Маріуполі навчав тактичній медицині Нацполіцію, служив у медпідрозділі «Янголи Тайри». Як сам каже, не був на контракті, проте робив роботу військового. І зараз, маючи щонайменше десять контузій, бойовий медик продовжує свою діяльність, навчаючи та проводячи інструктажі іншим.
Зараз я виконую командира, командир підрозділу з роти охорони, але поміж того, коли ми виїжджаємо на полігон, я виконую обов'язки бойового медика, а, даю інструктаж хлопцям, які виходять на полігон для тренування, показую тактичну медицину. В школу їздив тут по місцевості, розказував про тактичну медицину, про озброєння штурмовиків, спорядження штурмовиків, як повинен бути бойовий медик озброєний тактичною сумкою або, або рюкзаком, а, найменування речей в тактичній сумці, в аптечці, що повинно бути в якій кількості і що повинен знати бойовий медик або будь-який штурмовик, який приїжджає з зони бойових дій.
Надавати медичну допомогу в гарячих точках складно, каже Володимир. Складно втрачати й побратимів. Бойові медики беруть на себе велику відповідальність, адже саме від них залежить чиєсь життя. Володимир Захаров – військовий, який всю свою діяльність присвячує захисту України.
Як кажуть наші хлопці, ми теж не народжені для війни, ми стали всі штурмовиками з початку там чотирнадцятого там, або двадцять другого року. Війна зачепить всіх, а, рано чи, чи пізно, але ви повинні розуміти, що якщо ви не будете допомагати своїй країні, то і країна вам не допоможе. Треба почати з себе.